Раз, два. Працює. Прийшов час почитати закон Божий, і ми прославимо Бога за це чудове зібрання, яке ми мали. Сьогодні спеціальне слово таке, унікальне, не часто його зустрінеш. Бог поклав мені на серце читати такі біблійні тексти. В основу розмови, бесіди нашої я покладу такий текст, записаний в притчі Соломона, двадцять другий розділ, перший текст. Добре ім'я краще більшого багатства, і добра слава краще за срібло і золото. Мова про цінності. Фінанси – це велика сила, велика сила, але не основна для щастя. Фінанси – велика сила, але ми бачимо, не основна для щастя і для благословенної долі. Є ще така цінність, як добре ім'я, добра репутація, краще за багатство. Оця цінність вища за багатство. Я недавно таку неканонічну притчу почув, я вам розкажу її. Що одна бідна сім'я написала Богу лист. Господи, нам потрібно десять тисяч гривень. І відправили цей лист. На пошті дивилися, дивилися, кому його віддати. Ну, віддали участковому. Вони між собою там дивились, ну, знають ту сім'ю, бідненька сім'я, старші люди такі вже. Порадились між собою, скинулись, сім тисяч назбирали і віднесли. Ось нате, був лист, нате вам відповідь. Вони отримали, подякували і пишуть знову Богу листа. Господи, дякуємо Тобі, що Ти нам відповів. Тільки інший раз не передавай через поліцаїв, бо три тисячі вкрали. Отак буває. Робили добро і попали під роздачу. Робили добро, то їхні кошти, особисті кошти. А вони так наївно, знаєте, отак, написали Богу вдячність. Що я хочу сказати цим, любі друзі? Що є в житті так, що людина сама своє ім'я ламає, сама своє ім'я ламає. Наприклад, почав займатися якимись там наркотиками чи чим. Всплило це, засудили, в'язницю кинули і все. Репутація на нулю. Є, що людина сама ламає. Або як до Ісуса, коли він був в домі фарисея, прийшла жінка і кажуть, вона була грішниця, повія була. І, і фарисей, який там стояв, думав, о, якби Ісус був пророк, знав би, хто до нього підійшов. А Ісус, знаючи його думки, почав з ним говорити, що він знає, хто це.
Ось. Є, що людина сама ламає свою, о, своє ім'я добре. І це біда, це, це не добре. Хоча у в Ісусі Христі вихід є з любої ситуації. А є такі випадки, де людина і грам не винна, а їй поламало ім'я якісь обставини або негодні люди. Є, що людина чистенька, чиста душа, а її зроблять як ізгой який. Як ізгой. Ось, наприклад, із зависті брати рідні продали Йосипа. От Йосип, із-за того, що він був любимий син тата, а ви знаєте, чому, чому стають діти любимими дітьми? Від покори співслова і покора з любов'ю. І дитятко приклади до душі. Да? А якій дитині треба казати п'ять разів, десять разів, і вона огризнеться два рази, і тебе не послухає. Ну, дитя ж твоє ж дитя, любиш. Є така риса в любові, любов довго терпить. Знаєте, так любиш. А є дитя, батьки душі не чають. Чого? Слухняне. Йосип був слухняний. І що? І він втрачає добре ім'я в своїх братах, одинадцять братів. Вони його зненавиділи, вони до нього ставились погано. І при першій можливості продали його в Єгипет. Знову, знову в Єгипті, знову ось таке лихо. Він чистенький. Його жінка царедворця його оклевітала, плітку склала на нього, що він хотів її зґвалтувати. А цього не було. То вона хотіла, щоб він з нею блудив. А він відмовився. І вона домагалась, домагалась, а потім розізлилась і придумала на нього кляузу. І що? І кинула його в темницю. Отак буває. Людина чиста, гріха ніякого. Но допускає Бог, бо ж над всім Бог, допускає Бог, що якась брехня, якась неправда, підхоплена засобами масової інформації, поширилась, і суспільна думка про ту людину досить негативна. А людина невинна, просто якийсь, можливо, конкурент там в політиці чи в бізнесі. Оце все замовив, і людину обмовили. Людину обмовили, і вона на дні. Всі. Ну, що, хто про Йосипа думав? То Йосип був в Єгипті раб, купили Йосипа як раба. І тут він захотів зґвалтувати жінку царедворця. І, ого, який наглий раб. Отак думали про нього. Але є Бог на небі. Є Бог на небі. І ті, хто боїться Бога, говорить пророк Малахія, ті кажуть так, пишеться пам'ятна книга.
То Бог допустив, що так сталося, Йосип туди попав. Пізніше Бог Йосипа виводить з темниці, і він прем'єр-міністр Єгипту. Що робить Бог? Тому, друзі, може з вас є люди такі, які втратили репутацію в своїй родині, або на своєму там підприємстві, або ще десь незаслужено, незаслужено обмовили вас. Хтось придумав плітку таку хитру. І, і все, і вас якби на дно, під ноги взяли, з вами не рахується, хто хоче, може кинути камінь на вас, репліку злу на вас, не сприймає вас всерйоз. Якщо ви не винні, чекайте Бога. Бог прийде в ваше життя. Вас, може, умовно в темницю закрили, ви ніби як ізольований. Але коли прийде Бог у вашу долю, відкриє двері темниці і свою славу вам дасть. Йосип став другим в царстві, другим. Фараон був тільки вищим його престолом своїм, другим в царстві. А був раб у в'язниці, якого ого-го, як, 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 як обмовили його добре ім'я. І Бог його підняв. І тому це добра новина, друзі, для вас, хто сьогодні потерпає, незаслужено потерпає від якихось знущань, цькувань, булінгу, і, а ви цього не заслужили. Головне, дружіть з Богом. Йосип дружив з Богом. Він не тільки Йосип тата любив дуже сильно, і це правильно так, поважав тата дуже сильно. Ось Йосип теж Бога любив. Він з Богом був близько. Він з Богом був близько. І Господь прийшов і його врятував звідти. Також для тих людей, хто саме зіпсували свою репутацію, зіпсували на ноль свою репутацію, можливо, дали якій гріховній звичці право керувати, і через це репутація впала, саме винні. То я закликаю вас вдома, прочитайте сьомий розділ Євангелія Луки, де там є дві історії про одну людину, в якої репутація велика була. Старішини прийшли до Ісуса і кажуть, він достоїн. Зціли його раба, він достоїн, бо він чинить милосердя нашому народу, він достоїн. І оця ж ситуація за цю дівчину, жіночку грішну їхнього міста. І коли вона прийшла, що вона зробила? Вона знайшла Ісуса, вона певний аромат вилила йому на голову, і вона плакала у ніг його. І той фарисей, який його засудив, фарисей, який його засудив, Ісус каже, я тобі маю щось сказати, Симоне. Один чоловік був винен п'ятсот динарів, а другий п'ятдесят. Він обом простив. Скажи, хто з них більше любить?
Симон каже, той, кому більше прощено. І він каже, і я тобі скажу. Коли я прийшов у твій дім, ти навіть води не дав ноги помити. А тоді був такий звичай, коли входиш в дім, дають воду ноги помити, тому що вони там спека в Палестині, і вони ходять в босоніжках таких, і в пилі ноги йдуть, знаєте, і коли в хату заходять, о, таки Симон йому цього не дав. А вона сльозами ноги мої поливає. Ти цілунка мені не дав, не привітав мене, не обняв, як оце в нас є там, да? Привітно, як дорогого гостя. А вона ноги мені цілує. І обертається до неї і каже, жінко, віра твоя спасла тебе, йди, йди, більш не гріши, віра твоя спасла тебе. І каже Симону, той, кому багато прощено, той багато любить. Оце добра новина для тих людей, хто, можливо, вже похоронив себе. Можливо, вже його друзі, колеги похоронили із-за з якоїсь злісної звички, і вже він сам всередині здався, як ми кажемо, зламався. І вже сьогодні, друже, Ісус для тебе добра новина. Іди до Ісуса, зустрінься з Ним тет на тет. Я зараз не кажу за якісь релігійні обряди. Іди там то зроби, то зроби, гроші дай. Ні-ні-ні. Тет на тет, зустрінься з Ним. Можливо, це буде тоді, коли сонечко встає. Можливо, ввечері, можливо, вночі, можливо, в прохолоді дня, можливо, на якійсь природі. Зустрінься з Ісусом. Поговори з Ним. Тет на тет, від серця до серця. Поговори. І Господь Бог зцілить тебе. Господь Бог простить тебе. Яка б не була залежність, Ісус простить. Його любов тебе зігріє. Ісус нікого від себе не відганяє. Нікого. Можливо, люди поставили хрест на тобі. Ісус не хрест ставить на тобі, а Ісус кому поставить і ощасливить далі долю твою. І Він з тобою далі піде по життю. Знайди Христа. Реального Христа. Мова зараз не за обряди, не за релігію. От фарисей був релігійник. А Ісус підняв авторитет цієї жінки, бо вона плакала перед Ісусом. Вона каялась. І Він цей тягар гріха, тягар гріха, він зняв з її душі, кинув його в пучину морську. Вона вже стала іншою, вона стала вільною. Вільною. І чудові слова Ісуса благословили її. Дорогі друзі, одне, що перед людьми є репутація чи нема репутації, а друге перед Богом. Перед Богом. Ви знаєте, є так, що те, що високо в людях, низько в Бога. Те, що низько в людях, високо в Бога. Отак є.
Коли ми читаємо книгу пророка Даниїла, там був такий цар Валтасар, і е, ізраїльтяни були тоді в полоні в нього. І цей Валтасар був безбожник, безбожник був. Але й то була могутня імперія, величезна могутня імперія. Усі народи тремтіли перед ним. І одного разу, коли в нього було якесь там певне святкування, він взяв посудини із храму Єрусалимського і веселився. І раптом на стіні появляється рука і пише «Мене, мене, текел упарсін». Отакі слова. Ніхто не міг витлумачити цих слів. Знайшовся Даниїл і їх витлумачив ці слова. І одне із слів означало: Бог тебе поклав на свою вагу, і ти дуже легкий. І в ту ніч вбили його. Перед людьми він ого-го, яка фігура. Як то кажуть, є авторитет влади, а є влада авторитет. Од нього був авторитет влади. І вбили, взважив Бог на своїй вазі, нічого не варто. А ми читаємо в книзі до, Єре... до євреїв послання, каже Бог, у мене є такі люди, яких весь світ недостойний. Так він цінує цими людьми, такі вони дорогі в нього. Є такі в мене люди. Я знаю таких людей. І тому кожна людина має свою вагу перед Богом. Кожнісінька людина свою вагу має перед Богом. Бог зважує наше благочестя, нашу вірність Йому, наше милосердя, наші добрі діла. Бог зважує кожну людину. І як важливо бути в авторитеті в Нього. Хоч, можливо, тимчасово можемо бути не в, не в авторитеті серед людей. Як оце Йосип був певний час не в авторитеті серед людей, но в Бога він був завжди в авторитеті. Або цар Давид, тесть його Саул, ганявся за ним, щоб вбити його із зависті, із зависті. І він був не в авторитеті тоді царя Саула. І всі засоби масової інформації на той час говорили погане про Давида. Но в Бога він був на великому рахунку. І прийшов час, він став царем і був найуспішніший цар. І тому величезний урок, дорогі друзі, із цього тексту потрібно взяти для себе. Важливо, надважливо завоювати авторитет Господа Бога. Надважливо завоювати в нього авторитет, бути в нього дуже любимим, бути в нього дуже дорогим, бути в нього в повазі. А це легко, а це просто. Для цього не треба мільйони. Ні, не треба. Вчора мені хтось задає питання, а якщо я хожу в церкву, яка така слабенька, слабенька церква, як мені там духовно вирости? В прямому ефірі я відповідав. А я кажу, слухай, Ісус не спить, Дух Святий не спить, Біблія тобі доступна. Хочеш духовно рости? В тебе все є. Читай Біблію, молись, прославляй Господа, читай Біблію, роби добрі діла і будеш рости, як стріла.
Не, не тяжко завоювати в Бога добре ім'я. Не тяжко попасти до нього в особливий список, де він каже, люблячих мене я люблю. Я ще їм даю більше і більше благодаті. І це записав нам пророк Ісаїя в п'ятдесят четвертому розділі, п'ятнадцять, п'ятдесят сьомому розділі п'ятнадцятим текстом. Господь каже так: я живу на висоті небес, я живу в святилищі, а також я живу із тими, хто має смиренне серце. Я живу із тими, хто має смиренне серце. Я приходжу до тих людей, вони любимі для мене. Я люблю їх, я живу з ними. Хто має смиренне серце. Смир... Ісус сказав також за себе, навчіться від мене, я є смиренний серце. Оприділення слова смиріння звучить так. Це готовність підкоритись чужій волі. Смиріння – це готовність підкоритись чужій волі. І тому смиренний – це той, хто підкорений вченню Ісуса, заповідям Ісуса, хто поважає Ісуса, старається дотримувати Його заповіді, то він для Господа з кожним днем в авторитеті росте, росте, росте. Одного разу Бог казав через пророка, якби, якби мені знищити всю землю, і там було б три людини, і він називає цих три людини, то тільки вони осталися в живі, вони на особливому рахунку. Смиренні люди. Смиренні люди. Смиріння завжди веде до слави. За смирінням йде життя, йде слава, йде прекрасне майбутнє. Це слово смиріння, воно настільки вже, так сказати, воно настільки вже стало, можливо, так аж словом таким, яке визиває, можливо, не симпатію, а апатію. Але якщо правильно розібрати, що це таке смиріння, о, це велика цінність. Уявіть, став смиренним, і з тобою живе Бог, в тобі живе Бог, біля тебе Бог. Бог буде йти спереді тебе, ззаді, по бокам. Бог буде тобі сприяти, Бог буде тобі помагати. Що ж це таке за такий скарб смиріння? Що Господь тут же, написано в Біблії, смиренним дає благодать. Гордость веде до падіння, а смиріння веде до слави. Так написано. Що ж це такий скарб? Знаєте, смиріння – це не те, що я зроблю такий вигляд, такий кисленький, такий вигляд, такий, о, я ж такий смиренненький. А всередині можу бути злючий. Зачепи на мене, мене десь крепше так, а? Ну, раз і кинувся, як, як вовк. Може таке бути. Тому смиріння це, це не, не вигляд такий кислий, такий якийсь в'ялий. Е, ні, Ісус забороняв своїм людям ходити з кислим лицем. Як Ісус вчив? Коли тебе печаль, велика печаль, зайди в кімнату, закрий за собою двері і втайні розкажи Отцю Небесному.
А коли йдеш серед людей, причешись, надухайся, вдінься гарно, йди до людей гарною людиною. Не лякай людей своїм скривленим лицем. Печаль розкажи Богу. І Бог, який чує тебе тайні, віддасть тобі явно. Господь забороняє нам взагалі робити кислий, кислий такий вигляд. Треба завжди бути оптимістом, посміхатися. Це Господь так закликає кожного із нас. І тому що ж таке смиріння? А смиріння – це покора Ісусу. Це знати, що хоче від мене Бог. Знати, не придумувати. Це прочитати Євангелію. Господь хоче, щоб прочитав Євангелію. Прочитав Євангелію. Виконувати, хочу виконувати. Жити по Євангелію. Оце людина смиренна. Жити по Євангелію. Любити правду, ненавидіти беззаконня, робити добро, старатись робити добро, по максимуму робити добро, бачити людей, які потребують добра нашого. Це елементарно. Просто цим потрібно перейнятись, поставити таку ціль перед собою. Я буду вчитись від Ісуса смирінню. Бо деколи моляться віруючі, дай мені смиріння. Ні, це неправильна молитва. Ісус сказав, навчіться від мене, я є смирений. Це крок за кроком бути схожим на Ісуса. Крок за кроком виконувати Його заповіді з Божою допомогою. І Господь каже, я живу на висоті небес, я живу в святилищі, і я живу з тими, хто є смиренний, серцем сокрушений. Не горда людина, а смирена, покоряється Богу, любить Бога. І Господь з тою людиною. Тому, друзі, ви вже знаєте, я вже знаю, я благословляю вас, і мені хай Бог поможе завоювати авторитет в Бога. Завоювати авторитет в Бога. Тому що в Біблії написано в Петра, якщо ви будете виконувати там, що написано, то написано, відкриється вам вільний вхід в Царство Небесне. Є люди, які відкриється вільний вхід в Царство Небесне, а є люди, які не війдуть. Ми чули попередню промову Сергія, керівника хору, що не кожен, хто каже «Господи, Господи, війде в Царство Небесне», а той, хто виконує волю Його, той, хто смиренний. Хто смирений, то Бог з ним, ангели Його з ним, Дух Святий з ним. І благодать ллється день за днем на його життя. Тому благословляю вас, хай Бог вам поможе, дорогі друзі, щоб всі ви, я разом з вами, ми були на великому рахунку в Бога. Щоб коли Бог зважить нас, о, ми там заважили хорошо. Хорошо. Знаєте? Бо ми читаємо за одну церкву Лаодикійську. Це теж церква одна, група людей. Церква – це група людей. Ми вже з вами за це говорили. І вони за себе говорили, у нас все добре, ми такі класні, да, ми смиренні. Знаєте, як, як один сказав проповідник, гордий тим, що смиренний. Да? Я смиренний. <laughs> Отак. От. І вони так себе вели. А коли Господь зробив такий духовний рентген, так як ми оце УЗІ робимо, да? Духовний рентген, то каже, о, яка біда. В тебе, каже, нема одежі праведності, духовно ти нага, церкво. В тебе нема духовного зору, ти сліпа. В тебе нема духовного слуху, ти глуха духовно. А як вони про себе говорили, що вони такі? А Господь на свою вагу поклав, каже, еге, не те, що ти кажеш за себе, ситуація не така. І каже, раджу тобі смиритися, раджу тобі щиро молитися, раджу тобі. І прийде зцілення, і ти будеш духовно багатою людиною. Духовно багатою людиною. Ось так Господь говорив до тієї церкви. Тому хай Бог поможе кожному із нас, дорогі друзі, щоб нам мати добре ім'я, в першу чергу, в Бога. Коли буде мати добре ім'я в Бога, буде мати добре ім'я і в людей. Інколи Бог допустить, що можемо втратити. І нас будуть не поважати, нас будуть не цінувати, з нами будуть м- погано ставитись, але лиш би в Бога бути на правильному рахунку. І воно все потім компенсується. Ой, як компенсується! Ой, як компенсується. Дуже сильно компенсується. Тому хай Бог поможе кожному із нас. Благословляю вас, дорогі друзі, і хочу, щоб ми за це разом помолилися, щоб раптом ми в Бога маємо погане ім'я, щоб Господь поміг нам мати прекрасне ім'я. Давайте встанемо і щиро помолимось Богові про це.